Всім привіт! Сьогодні будемо робити ось такий карбюратор. Карбюратор у нас 83-й, нам потрібно його зробити на класику 1.5. Мало хто знає, що 08, 83, 81 не підходять на класику. Я їх роблю на об'єми до 1.6 включно, але це не зовсім правильно, так як 21-го дифузора 8-го карбюратора на такі машини замало. Карбюратор має у нас прекрасний стан, тільки його хтось хімією мив, і він весь потемнів. Але для нас це не є проблемою, так як буде все відчищатися і буде все біленьке і гарненьке. Дифузорчик зробимо 22 на 24, тобто карбюратор буде не 53-20, но й не 83, тобто посерединці. Мені чомусь подобається 22 камера, вони прекрасно себе поводять, прекрасно їдуть і прекрасно економлять паливо. Тому зробимо такий карбюратор. Він не буде потребувати кардинальної зміни жиклерної бази, тобто більш в сторону 83-го карбюратор буде налаштований, але не в сторону 53-го, хоча дифузори в нас майже 53-го. 53-го дифузори 23 на 24, а в нас буде 22 на 24. Для початку потрібно вирівняти нижню частину, вирівняти верхню частину. Далі все підготується, вже майже підготовлено до чистки, ось так. Тут я теж економайзера клапан зняв, всередині теж тут потрібно буде почистити. Потім зніметься у нас кришка прискорювача, теж всередині почиститься, так як трішки він окислений і від хімії весь чорний, але стан у нього хороший. Заслонку першої камери я замінив зразу. Вісі у нас критичних люфтів не мають, малесенький люфт є, він і повинен бути якби. Все зробиться, все вирівняється, буде ось такий карбюратор. Карбюратор у нас буде для класики, тому сектор нам не потрібен, ми його знімаємо. Ще загляну в прискорювач, подивимося, що у нас там робиться, чи потрібно буде чистити там. Стоїть дешева мембранка. Це зрозуміло, що будемо міняти, так як вони довго не ходять. Так, всередині теж треба буде почистити, тому почистимо окремо це все діло. Гвинтики поставлю, щоб вони у нас очистились також. І два гвинтики на економайзер потужних режимів теж ось тут поставимо, щоб вони у нас очистились. Пройшла доба, робився він вчора, сьогодні продовжив робити. Я нікуди не спішу, так як людина, якій потрібно карбюратор, в сроках мене не обмежила. Низ у нас вже майже готовий. Дифузорчики у нас 22 на 24. Вже підзібраний низ.
Фланець знизу рівний, зверху рівний, економайзер я зібрав, прискорювач насос зібрав. Ставимо гвинт якості палива. Гвинту якості палива у нас новенька резинка. Я беру резинки значно жирніші і потім їхню товщину підганяю. Тобто я можу регулювати процес ущільнення гвинта якості палива. І це мені дуже подобається. Пішов тугесенько гвинт якості палива. Ось можете бачити, що я прикладаю зусилля, щоб його крутити. Тобто він не вільно крутиться. І в цьому випадку він не загубиться, він щільно тримає і все буде прекрасно. Тепер відкручую гвинт. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 десь аж буде, і то буде мало. Це для запуску холодної машини на пусковому, це ніяке не регулювання. Це попереднє налаштування, чисто щоб мені запустити машину, щоб вона не глохла, на підсосі тримала оберти. Так, ще нам потрібно буде штуцер рециркуляції картерних газів знайти і поставити. Хтось його загубив. Чек першої камери, чек другої камери. І ставимо повітряні жиклери. Ставимо ось цю трубочку на холостий хід і ставимо на неї дві резинки. Так буде значно краще. Беремо новенькі носики прискорювального насосу. Хорошої якості хотілося б сказати, але вже хорошої якості немає. Вони, бачите, не підходять. Тобто їх потрібно підганяти. Беремо плоскогубці. Ось тут розгинаємо і загинаємо значно пізніше. І тепер він підходить. Носики ми будемо ще налаштовувати, тобто вони там куди попало будуть бити. Тому ми їх будемо налаштовувати. Так, не забути штуцер рециркуляції. І що я забув, так це гвинт регулювання зазору другої камери. Ми його мастилом намастимо, щоб там нічого не закисло. Головне не мідяхою, бо мастять мідяхою, а мідяха з цамом в одне ціле зливається і ще гірше заклинює. Тобто до алюмінію, до сплавів мідяху краще не використовувати. Тут зазор по заводу 0,05 мм, але це карбюратор не новий і цей зазор вже не стосується цього карбюратора. Ні одного беушного карбюратора зазор в 0,05 мм не стосується.
Так, закручуємо гвинт. Він торкнувся до важеля і робимо півоберта. Перевіряємо. Заслонка у нас не клинить. Заслонка не клинить. Камера прекрасно тримає. Тобто на БУ карбюраторах наша задача вкласти заслонку якомога найнижче, щоб було щось около тих 0,05 мм. Так як камера деформацію має випрацювання на БУшному карбюраторі, то виставляти 0,05 це, якби, я вважаю, неправильно. А там кожен робить як хоче. Я нікого не заставляю, я просто показую, як роблю я. Так, по нижній частині все. Потім ми ще налаштуємо носики прискорювача, знайдемо штуцер. Зараз будемо збирати кришку. Тут нічого цікавого. Так, розібрати пускове, так як карбюратор чистився і він не розбирався повністю. Мембрана у нас стоїть теж дешева, її надовго не вистачає. Ось тут кришечку всередині потрібно буде почистити. Тут, значить, сектор пускового ми знімемо, так як у нас там відсутня кулька і відсутня пружина. Тобто сектор потрібно зняти, поставити туди пружинку і поставити кульку. Вже говорив, на класику 1.5 22-24 карбюратор буде економічний. Буде їздити жінка, я надіюсь, їй все сподобається. Ось такий карбюратор у мене вийшов. Все перебрано, зазорчики всі пускові виставлені. Карбюратор ще не перевірявся на двигуні. Зараз буду перевіряти карбюратор і покажу, як він працює. Нарешті мені вдалося його зробити. Так як 3 дні нічого не робив, не було настрою, а воно коли не хочеться, не йде, то краще не робити, бо воно не буде виходити. Вдалося нарешті його зробити. Показую, як працює повністю встановленням і з першим запуском на двигуні. Карбюратор встановлено, на дві гайки зафіксовано. Накачуємо бензин.
Все, бензин пішов обраткою. Прокачуємо прискорювач пару разів, щоб пуск був кращим. Затягуємо повністю підсос. На дворі мороз. Машина не запускалася. Нейтралка. Перший запуск. З півтичка на підсосі працює. Бачимо, стрілка на нулю. Трішки додам суміші. Заглохла. Бідна суміш. Зараз забагатимо, щоб на підсосі її не мучити. Запускаємо ще раз. Додав суміші і трішки пускове залишив, нехай гріється машина. Ось так працює, я на ньому проїхався, їде прекрасно, міжкамерних провалів ніяких немає, а дивно, так як я забув збільшити трубочку еконостата і трубочку перехідної системи другої камери, так як у нас камера стала вже 24. Зараз я кришечку вже знімлю, збільшу їх і все буде прекрасно працювати. Подобаються мені такі карбюратори, те, як вони їдуть, як вони споживають паливо. Еконостат і перехідну систему другої камери я збільшив, сектор зняв, так як для класики він не потрібен, сектор ставив тільки для своєї машини, щоб можна було проїхатись. Ось такий карбюратор вийшов. Обов'язково попросити власника, щоб відписав, яке іменно споживання в нього вийшло. Думаю, все буде прекрасно, так як вже не перший раз таке роблю. Всім дякую, хто дивиться мої відео. Відео таке собі, скажімо так, ні про що. Але, думаю, може комусь буде цікаво. Всім дякую, пишіть коментарі, ставте лайки, всім до побачення.